Вітаю вас, дорогі друзі! Спілкування – це основа людського існування. Через нього ми ділимося своїми почуттями, думками, планами. Але чи задумувались ви, що наше спілкування може бути не просто обміном інформацією, а інструментом для поширення любові, примирення та справжнього добра? Як християнин я вірю, що спілкування – це дар від Бога, і кожен із нас покликаний використовувати цей дар правильно. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як християнське спілкування може змінювати наші стосунки, суспільство і навіть світ. Це розповідь – результат моїх роздумів, зустрічей із людьми, досвіду роботи із молоддю та дослідження біблійних текстів. Слухати – це перший крок до любові, сказав мені один мудрий священник. Ця проста, але потужна істина стала для мене ключем до розуміння справжнього спілкування. Я згадую, як одного разу у нашій молодіжній спільноті ми проводили обговорення на тему «Як краще розуміти інших». Кожен поділився своїм досвідом, і одна дівчина розповіла історію, яка торкнулася серця кожного. У моїй родині завжди було важко порозумітися, почала вона. Мій тато завжди займався роботою. Мама була дуже вимогливою, а я відчувала, що мене ніхто не слухає. Але одного разу, коли я мала серйозні проблеми у школі, мій старший брат просто сів поруч і сказав: «Я тебе слухаю». Ці слова змінили моє життя. Він не давав порад, не критикував, він просто слухав. Я перше відчула, що для когось я справді важлива. Ця історія нагадала мені слова із книги пророка Ісаї: «Господь відкрив мені вухо, і я не був неслухняним». Ми часто думаємо, що допомагаємо людям, коли даємо поради, але чи не є найкращою допомогою просто слухати? Уявіть ситуацію, ваш друг ділиться своїм болем, замість того, щоб говорити «Я знаю, як ти почуваєшся», скажіть «Розкажи більше». Біблія багато говорить про силу слова. У книзі приповісток читаємо: «Лагідна відповідь гасить гнів, а слово грубе збуджує лють». У наш час, коли конфлікти часто виникають через непорозуміння, вкрай важливо вміти говорити так, щоб наші слова були джерелом миру. На одній із молодіжних зустрічей ми запросили священника, який працював із залежними людьми. Він розповів історію про чоловіка на ім'я Михайло. Михайло прийшов до мене після кількох років алкогольної залежності. Він думав, що всі, до нього, що всі від нього відмовилися. Але коли я сказав йому: «Ти маєш неймовірну цінність у Божих очах», Він заплакав. Ці слова змінили його життя, вони стали початком його шляху до зцілення. Це нагадало мені, що кожне наше слово має силу. Воно може бути як зброєю, так і ліками. Прощення. Прощення – це одна із найважчих, але найважливіших навичок у спілкуванні. Ми всі знаємо молитву «Отче наш», де сказано: «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Згадаю одну із найважчих розмов у своєму житті. Я мав конфлікт із близьким другом, який тривав кілька років. Ми майже не спілкувалися, і я відчував, що ця ситуація тягне мене вниз. Одного дня я вирішив зробити перший крок. Я подзвонив йому і сказав: «Мені шкода, що так сталося, давай спробуємо поговорити». Ця розмова була непростою, але вона стала початком примирення. Прощення не означає забути одразу, це означає звільнитися від болю, який вона приносить. Родина – це перше місце, де ми вчимося спілкуватися. Але як часто саме тут виникають непорозуміння? Одна моя знайома розповіла, як вона відновила стосунки зі своїми батьками. Ми з татом завжди сварилися через дрібниці. Але одного разу я зрозуміла, що він просто хоче бути почутим. Я почала більше слухати його і говорити з повагою. Наші стосунки змінилися. Сьогодні багато нашого спілкування відбувається онлайн, але чи є воно справжнім? Папа Франциск сказав: технології можуть об'єднувати, але вони не замінять близькості. Ми маємо використовувати соціальні мережі для добра, а не дозволяти їм руйнувати живе спілкування. Однією з важливих навичок у спілкуванні є вміння задавати правильні запитання. Як часто ми чуємо від когось «мене ніхто не розуміє». Ці слова відображають проблему. Багато хто хоче говорити, але не всі вміють слухати та запитувати. Згадаю вам одну історію зі свого життя. Я працював із молодіжною групою, і серед учасників була дівчина, яка завжди мовчала. Вона приходила на зустрічі, але ні з ким не розмовляла. Я вирішив підійти до неї після однієї зустрічі і запитав: як ти себе почуваєш? Що для тебе означає наша група? Це запитання стало початком нашої розмови. Вона зізналася, що почувалася самотньою, бо боялася, що її не приймуть. Завдяки цьому простому запитанню вона відчула, що її думки важливі. Коли ви спілкуєтесь з людиною, не бійтеся задавати такі запитання. Що ти думаєш про це? Як я можу тобі допомогти? Що для тебе важливо у цій ситуації?
Ці прості слова показують співрозмовнику, що вам не байдужа його думка. У Євангелії від Марка Ісус запитує сліпого: «Чого ти хочеш від мене?» Ця ситуація здається дивною, адже очевидно, що сліпий хоче зцілення. Але Ісус ставить запитання, щоб дати людині можливість висловити свої бажання. Цей приклад вчить нас, що навіть у простих ситуаціях варто запитувати, а не припускати. Чи задумувались ви, що мовчання також може бути частиною спілкування? У світі, де всі намагаються щось сказати, іноді найкращим рішенням є просто мовчати. Пам'ятаю, як один священник розповідав історію про одного чоловіка, який прийшов до нього після важкої втрати. Він нічого не говорив, лише сидів і плакав. Священик теж мовчав, просто був поруч. Через деякий час чоловік сказав: «Дякую вам за те, що були зі мною». Ця історія показує, що наша присутність іноді важливіша за слова. У книзі Єзекиїла читаємо: час мовчати і час говорити. Ми маємо вчитися розрізняти ці моменти. Мовчання може бути проявом мудрості, коли слова можуть завдати шкоди. Довіра. Довіра – це основа будь-якого спілкування. Але як її будувати? Одного разу я мав можливість спілкуватися з одним єпископом, який працював з молоддю. Він сказав мені: довіра народжується не через слова, а через дії. Людина повинна бачити, що ви дійсно піклуєтеся про неї. У нашій спільноті був хлопець, який ніколи не ділився своїми думками. Він завжди тримався осторонь, і ми не знали, як з ним налагодити контакт. Тоді ми вирішили просто запросити його на каву. Цей маленький жест став початком нашої дружби. Через кілька місяців він сказав: «Я бачив, що вам не байдуже, і тому довірився вам». Невеличкі поради для побудови довіри. Перше, будьте послідовними. Якщо ви обіцяєте щось, то виконуйте це. Друге, діліться своїми почуттями. Відкритість із вашого боку спонукає інших бути щирими. Третє, поважайте приватність. Не розповідайте про те, що вам довірили інші. У сучасному світі спілкування стало як ніколи швидким і доступним. Але чи справді це зробило нас ближчими одне до одного? Папа Франциск часто говорить про культуру зустрічі. Він наголошує, що ми повинні не просто говорити, а справді зустрічатися з людьми, будувати стосунки.
Сьогодні багато розмов обмежуються короткими повідомленнями у соціальних мережах. Ми часто бачимо людей у кафе, які сидять поруч, але кожен дивиться у свій телефон. Я сам помічав за собою цю проблему. Одного разу мій друг сказав мені: «Чому ти дивишся у телефон, коли я поруч?» Ці слова стали для мене нагадуванням, що справжнє спілкування вимагає нашої уваги. Любов. Любов є основою всього християнського життя. І це також стосується нашого спілкування. Коли ми говоримо про любов у спілкуванні, ми не маємо на увазі лише романтичні чи сімейні стосунки. Любов – це те, що повинно бути основою всіх наших слів і вчинків. Згадую один випадок із життя моїх друзів, коли вони вперше, зустрівши людину, яку добре не знали, могли одразу відчути тепло та прийняття. І тільки вони почали спілкуватися з цією людиною, їхньої недовіри та дистанції стало менше. Виявилося, що ця людина жила згідно з християнським принципом: усе, що ви робите, робіть з любов'ю. Що таке любов у спілкуванні? Любов у спілкуванні означає вміння слухати без осуду, виявляти терпіння, коли людина виявляє слабкості, не вимагати від інших того, чого ми самі не можемо дати. Існує чудовий приклад з Євангелія, коли Ісус говорить: «Любіть один одного, як я вас полюбив». Він не лише дає наказ, а й показує приклад того, як любити через терпіння, прощення та безумовне прийняття. Важливо пам'ятати, що справжня любов не лише в словах, а й у справах. Конфлікти. Конфлікти є невід'ємною частиною будь-якого спілкування. Часом ми стикаємося з суперечками, непорозуміннями і навіть з гнівом. Як християни ми покликані вирішувати конфлікти не через агресію чи маніпуляцію, а через мир і прощення. У мої, у моїй парафії була одна молода сім'я, яка переживала серйозний конфлікт. Подружжя довго не могло порозумітися, і їхні сварки ставали все більш болісними. Тоді вони звернулися за порадою до священника. Після кількох розмов священик запропонував їм звернутися до молитви разом. Молитва не тільки наближає до Бога, але й одне до одного, сказав він. Через деякий час вони почали помічати зміни. Молитва стала мостом між їхніми серцями, і конфлікти почали вирішуватися мирно. Ось кілька практичних порад для вирішення конфліктів. Не говори, поки не заспокоїтеся. Іноді краще рішення дати собі час на роздуми. Друге, висловлюйте свої почуття, не обвинувачуючи. Використовуйте фрази «Я почуваюся так, коли» замість «ти завжди».
Третє. Будьте готові просити вибачення. Іноді слово «вибач» може змінити і вкрай покращити ситуацію. У нашому житті є особливий вид спілкування – це молитва. Це наша найглибша форма спілкування з Богом. Іноді ми думаємо, що молитва – це тільки прохання про допомогу, але насправді молитва – це також можливість висловити свою вдячність, подяку, любов і каяття. Пам'ятаю, як одного разу, коли я перебував у складній ситуації, не знайшов слів для молитви. Я просто сидів у тиші, і в моєму серці народжувалась молитва: «Господи, допоможи». Ці слова, сказані від щирого серця, стали глибокою молитвою. Іноді ми забуваємо, що не потрібно вигадувати складні слова для того, щоб поговорити з Богом. Головне – це відкрите серце, яке шукає Божої волі. У молитві важливо бути щирим. Якщо ви не знаєте, що сказати, просто відкрийте своє серце перед Богом, як перед близьким другом. Крім родини та церкви, спілкування важливе також у роботі та в суспільстві. Як ми маємо поводитись на робочому місці, у навчанні чи в громадському житті, щоб залишатися християнами? Я згадую одного знайомого, який працював у великій компанії. Одного разу його колеги звернулися до нього із пропозицією зробити щось на правду на покращення результатів роботи. Він, незважаючи на тиск із боку колег, відмовився і пояснив, чому не хоче, відповідає його моральним переконанням. «Я не можу порушувати своїх принципів», – сказав він. І хоча він був підданим критиці, це допомогло йому зберегти внутрішній спокій і авторитет серед колег. У книзі Даниїла описана ситуація, коли три юнахи, Ладах, Мелет і Авденаго, відмовилися поклонятися ідолю царя Навуходоносора. Вони вирішили залишатися вірними своїй вірі навіть попри загрозу смерті. Це приклад того, як важливо залишатися вірним своїм переконанням у складних ситуаціях. Молитва за інших є дуже важливим аспектом нашого спілкування. Ми можемо молитися не лише за себе, але й за інших людей, навіть коли вони цього не просять. Християнська молитва – це не лише прохання, але й любов, яку ми виявляємо через наше спілкування з Богом. Я знаю випадок, коли одна жінка, яка мала серйозні труднощі із стосунком із своїм чоловіком, почала молитися за нього. Спочатку молитва не принесла миттєвих результатів, але з часом чоловік змінився, почав більше слухати і розуміти її. Вона розповідала: «Я почала молитися не тільки за його зміни, а й за себе, щоб мати терпіння і силу». Кожен із нас хоче бути почутим.
Але як часто ми дійсно слухаємо один одного? Важливим аспектом в спілкуванні є не лише висловлення своїх думок, але й уміння слухати. Як часто буває, що ми слухаємо, але насправді не чуємо. Щоб підтримувати гармонійне спілкування в колективі, важливо розвивати вміння активного слухання. Кілька років тому я знав ситуацію у великій організації, де постійно відбувалися зустрічі. Одна з колег зауважила, що людина на нарадах часто не слухають один одного і не зводять це до непорозумінь. Вона запропонувала змінити підхід. Кожен, хто виступає, повинен погодитись на інші, задавати запитання. Цей простий крок дозволив значно покращити комунікацію та уникнути численних конфліктів, не перебивати співрозмовника, давати йому можливість висловитися, повторювати те, чого ви почули, щоб упевнитися в правильності розуміння, не оцінювати слова співрозмовника, а слухати з відкритим серцем. Це не просто покращує розуміння, але й створює атмосферу взаємної поваги. Терпіння. Терпіння – це одне із головних християнських якостей, яке ми повинні вчити не лише в контексті наших стосунків з Богом, але й в повсякденному житті. Іноді важливо бути терплячими, коли ми спілкуємося з іншими, особливо коли вони не розуміють нас відразу або коли обставини вимагають більше часу для пояснень. Моя близька подруга, працюючи в благодійній організації, стикається із численними людьми, які приходять до них за допомогою, але не завжди мають чітке уявлення, що саме вони хочуть або як можуть отримати допомогу. Вона згадує, як одного разу їй довелося витрачати кілька годин на те, щоб вислухати жінку, яка не могла сформулювати, чому саме їй потрібна допомога. Це вимагало неймовірного терпіння. В кінці дня ця жінка сказала: «Дякую, що вислухали мене. Тепер я розумію, що мені потрібно». Цей випадок став для мене нагадуванням, що терпіння – це не лише синонім до терпеливого чекання, але й практичне ставлення до людей, що потребують допомоги чи розуміння. Біблія неодноразово наголошує на важливості терпіння, особливо у стосунках з іншими. Відомим уривком з послання святого апостола Якова є: «Тож будьте терпеливі і стійте твердо, бо наближається прихід Господа». Це нагадування нам, що терпіння – це не лише тільки дія на благо інших, а й важлива чеснота в нашому духовному житті. Родина – це та перша школа, де ми вчимося спілкуватися. З раннього дитинства ми чуємо слова підтримки, похвали, а іноді й критики. Як ми спілкуємось у родині, так ми будемо спілкуватися з іншими людьми. Родина – це той базовий фундамент, який дозволяє нам пізнавати інші форми взаємодії.
Виховання у моїй родині завжди було на основі поваги та взаємної підтримки. Ми вчилися слухати один одного, і це стало частиною нашого щоденного життя. Коли я був підлітком, між мною і моїми батьками виникали конфлікти, як це буває у багатьох родинах, однак вони завжди знаходили час для спокійної розмови, щоб з'ясувати, що саме спричинило розбіжності. Пам'ятаю, як одна з моїх батьків завжди говорила: ми можемо не погоджуватись, але важливо, щоб ми висловлювали свої думки в повазі. Це було не просто гасло, це стало основним правилом, яке ми всі намагалися виконувати. Ось основні принципи здорового спілкування в родині. Перше – це почуття поваги. Слово «ти не правий» може ранить, якщо воно сказане не з повагою. Друге – це терпіння та слухання. Час, витрачений на вислуховування, допомагає уникнути багатьох конфліктів. Третє – це час для спільних розмов. Як це не банально звучить, але регулярні сімейні зустрічі або просто вечори, де всі відкрито можуть висловлювати свої думки, створюють атмосферу довіри. Одним із найвищих проявів спілкування є служіння іншим. Християнське служіння починається з того, що ми готові витратити час і сили на допомогу іншій людині, навіть коли це не завжди просто чи вигідно. У багатьох випадках спілкування стає важливим інструментом для того, щоб дати іншому можливість відчути підтримку, розуміння і любов. Моя подруга працює в організації, яка допомагає бездомним. Вона завжди наголошує на важливості спілкування для цих людей. Іноді просто поговорити з кимось – це вже великий крок у лікуванні, говорить вона. Часто ці люди не мають кого вислухати, тому просте спілкування може стати для них першим кроком до змін у житті. Спілкування як служіння. Перше, будьте готові вислухати. Навіть якщо ви не можете вирішити проблему людини, ваші слова підтримки можуть змінити її настрій. Друге, не оцінюйте людину. Пам'ятайте, що всі ми маємо свої слабкості, і тільки через розуміння та прийняття можна допомогти людині змінитися. Іноді найважливіші розмови відбуваються саме тоді, коли ми переживаємо складні часи. Випробування можуть стати часом для глибоких і відвертих розмов. Як ми спілкуємося під час труднощів, залежить не тільки від наших слів, але й від того, як ми здатні підтримати один одного.
Я пам'ятаю, як під час важкої хвороби одного з моїх родичів ми почали багато говорити про життя і віру. Він поділився своїми страхами і сумнівами. Це була складна розмова, але водночас і дуже важлива. Вона допомогла йому знайти мир у серці, він, бо він відчув, що не один у своїх переживаннях. Прощення. Прощення – це одне із найважливіших вчень християнства, яке має велике значення не лише в особистому житті, але й у наших стосунках з іншими людьми. Спілкування не може бути повноцінним без здатності прощати. Як часто ми прощаємо тих, хто нас образив? Як часто ми просимо вибачення за свої помилки? Я мав приклад з близькими друзями, коли вони переживали конфлікт через недорозуміння. Обидва були дуже ображені і не могли знайти шлях до, до примирення. Але одна із них, отримавши пораду від духовного наставника, вирішила зробити перший крок. Вона попросила вибачення, навіть якщо була не впевнена, що була винною. Це було складно, але в цей самий жест став поворотним моментом. Вони зрозуміли, що прощення – це шлях до свободи, а не слабкість. Виходячи з цієї ситуації, важливо пам'ятати, прощення не завжди легко дається, але воно необхідне для збереження гармонії в будь-яких стосунках. У Біблії ми читаємо: якщо ти просиш дар свій до жертовника і не згадаєш, що брат твій щось проти тебе має, залиш свій дар перед жертовником, іди примирися зі братом своїм. Прощення починається з нас і дає нам мир і спокій у наших серцях. У сучасному світі ми живемо в умовах, коли технології значною мірою впливають на наші стосунки. Соціальні мережі, миттєві повідомлення та інші інструменти комунікації дали нам нові можливості для спілкування, але водночас вони можуть і поглиблювати відчуженість, якщо ми не будемо уважними. Як християни ми повинні пам'ятати, що навіть у цифровому світі важливо бути справжніми, добрими та щирими. Я часто замислююсь про те, як багато людей намагаються створити віртуальний образ себе, який не завжди відображає їхнє реальне життя. В одній із соціальних мереж я зустрів людину, яка постійно публікувала фото, на яких була щаслива і безтурботна. Однак в особистому спілкуванні вона зізналася, що відчуває себе дуже самотньою. Це підтверджує, що важливо залишатися автентичними, не піддаючись зовнішньому тиску. Пам'ятаємо, що Христос був реальним, і Він спілкувався з людьми не для того, щоб виглядати краще, а для того, щоб служити. Ми повинні бути такими у своїх стосунках, як в реальному житті, так і в онлайн-комунікації.
Один із найбільш вражаючих проявів спілкування є служіння іншим. Християнська традиція завжди підкреслювала, що найкраще спілкування – це служіння людям, особливо тим, хто потребує допомоги. Як часто ми готові пожертвувати своїм часом, ресурсами або енергією, щоб допомогти іншим. Я згадую досвід одного священника, який організував добровольців для допомоги в притулках для бездомних. Ці люди проводили час, спілкуючись з тими, хто втратив свій дім, і це було більше, ніж просто надання їжі чи одягу. Волонтери слухали, підтримували, молилися з ними. Таке служіння створює взаєморозуміння і згуртовує громаду, і це також є важливий аспект християнського спілкування. Святкування. Святкування – це важлива частина християнського життя. Під час свят ми збираємося разом, щоб подякувати за те, що маємо, і разом радіти. Християнське святкування має на меті не тільки радощі від земних благ, але вдячність Богові за Його благодать. В моїй родині є традиція святкувати Різдво не тільки як родинне свято, але як можливість поділитися радощами із іншими. Щороку ми запрошуємо людей, які не мають родин або тих, хто переживає труднощі. Для нас це можливість не лише розділити їжу і подарунки, але і бути одне для одного джерелом підтримки. Святкування в християнстві – це не лише святкові обіди, а й час, коли ми разом відзначаємо Божу присутність у нашому житті. Завершуючи цей розгляд, хочеться підкреслити, що християнське спілкування є важливим шляхом до святості. Кожен день ми маємо можливість вибирати, як ми спілкуємося з іншими, чи виявляємо любов, терпіння, чи вибачаємо, чи служимо. Ми можемо стати свідками Божої присутності в світі через наше спілкування. Ми всі покликані бути свідками Христової любові через слова і вчинки. Спілкування – це не лише інструмент для обміну інформацією, а й спосіб, через який ми можемо бути ближче до Бога та до наших ближніх. Кожна розмова, кожен жест доброти та підтримки – це можливість служити і втілювати Божі принципи у повсякденному житті.